Привіт усім! Мене звати Роксолана. Ви на моєму каналі про Нідерланди. Я проживаю вже в цій країні рік і приблизно чотири місяці. Розповідаю тут про своє життя, про свій досвід, а також в мене дуже-дуже багато відео корисних для українців, щоб адаптуватися, щоб вам було жити легше тут в Нідерландах. Зараз у нас така резонансна новина. Уряд Нідерландів подає у відставку. Просто розколюється, розходиться і будуть нові вибори. Про неї трошки згодом. Хочу вам сказати дуже важливу річ. А, нагадую вам про підтримку каналу, який я знімаю. Що означає підтримка? Вам не треба ніч за що платити в жодному випадку. Мій канал є абсолютно волонтерський, а, я його не монетизую. А, тобто всі відео реклами, які ви бачите на моєму каналі, я не можу фізично їх вимкнути, тому що політика YouTube така, що якщо ти е, хочеш завантажити сюди відео, то вони мусять включити якусь свою базову рекламу, з якої, е, від якої ти незалежний. Ось таким чином. Тому мій канал, наголошую, не монетизований. Е, мені потрібна підтримка таким, щоб ви писали коментар від чотирьох слів, щоб е, канал розвивався і більше українців бачило ці корисні відео, які я для вас знімаю. Окрім коментаря, це може бути репост, лайк, збереження відео, поширення відео. Це є підтримка каналу, який, така підтримка, яка за допомогою алгоритмів каналу YouTube чи Instagram допоможе йому розвиватися, і більше українців будуть користуватися цими відео. А тепер до новин. Отже, уряд Нідерландів йде у відставку. Після розпаду владної коаліції, причиною чого стала нездатність досягти, слухаємо, уваги щодо обмеження імміграції. Ну, так як українці – це тимчасово переміщені особи, ми не можемо назвати себе людьми, які напряму іммігрують в цю державу, хоча ми не знаємо, як буде далі розвиватися ситуація і які в нас будуть програми, правильно. Але все ж таки, я думаю, що там про нас розмови також велися. Прем'єр-міністр країни називається Марк Рютте. Я тут вставлю вам його фотографію, щоб ви знали, так, тому що якщо ви тут проживаєте, я думаю, що таких людей варто знати. Він має відвідати короля і подати заяву про відставку. Зараз король Нідерландів знаходиться в відпустці, і почувши цю новину, що розпадається уряд в Нідерландах, король терміново припиняє, зупиняє свою відпустку і приїжджає до Нідерландів і буде приймати пана Марка Рютте з цими всіма новинами. Далі. Консервативна партія Рютте, яка називається Народна партія за свободу і демократію, вона прагнула посилити умови для надання притулку в країні. За жорсткіші заходи виступала ще партія християнських демократів, тобто дві партії хотіли, щоб умови для міграції в Нідерланди були жорсткішими. Але дві інші правлячі коаліції, яка називається «Демократи шістдесят шість», така назва, і Християнський Союз, вони не погоджуються з посиленням імміграційної політики. Тобто в них відбувся ось розкол якраз ось цих двох коаліцій, точніше чотирьох, двох груп, які коаліції, які хочуть за те, щоб посилити умови по міграції, тому що Нідерланди насправді є дуже маленька країна, як я, я також в такому самому становищі, як і ви, і я це все розумію, що ми не знаємо, скільки це буде тривати, що з нами далі. І дуже хочеться, щоб була якась ясність, оприділеність, якісь програми чи ще щось, по яких можна було б ну, щось, щось робити, що призведе до результату і психологічного, і морального, і фізичного майбутнього. Правильно? Але Нідерланди дуже маленька країна, тут не тільки брак житла, але багато інших є проблем в самих нідерландців і багато чого бракує. І тому я навіть в дечому розумію ці дві інші коаліції, Народну партію за свободу і демократію, а також е, другу коаліцію, яка підтримала цю партію щодо обмеження. Що говорить Марк Рютте? На жаль, ми змушені констатувати, що розбіжності стали непереборними. Тому він повністю одразу подає негайно, там немає такого, що вони подумали, що вони щось, народ стає і хоче їх сказати, йдіть геть, ми більше вас не хочемо. Ні, вони не дійшли до спільного консенсусу, вони розуміють, що треба щось вирішувати, держава не може просто стояти, нічого не робити, або розвалитися, або мати якісь гірші наслідки, правильно? Тому вони е, зразу подають королеві прохання про відставку всього Кабінету міністрів. Нинішній уряд виконуватиме обов'язки е, до призначення нового. Тобто, ви розумієте, що відставка то буде, але поки не буде призначено на виборах новий уряд, цей уряд буде робити всі рішення, буде працювати. Парламентські вибори орієнтуються на листопад цього року, дві тисячі двадцять третього. Тобто нідерландці, вибори парламентські, перепрошую, в Нідерландах будуть відбуватися в листопаді. Очікується, що цей самий Марк Рютте, він прем'єр-міністр Нідерландів ще з дві тисячі десятого року. І всі очікують, в принципі, що він знову очолить свою партію на виборах, тому що стільки років вже людина в цьому працює, досвід в нього досить великий, і написано, що наче ніхто не проти, і очікується, що він і надалі очолить. Написано також, що він зацікавлений балотуватися на п'ятий термін очільника уряду, що він не відхиляє цього, що він буде це робити.
Каже, що це є важливим кроком в його кар'єрі в подальшому, адже він дуже вболіває за Нідерланди і має багато досвіду. В п'ятницю пізно ввечері, відповідаючи на питання, чи хоче він надалі виконувати роль політичного лідера країни, Рютте сказав, що все залежить від його партії. Звичайно, що якщо партія його підтримає і висуне його кандидатуру, тоді все буде гаразд. Якби, його, цитата його, «Якби ви просили мене ухвалити рішення зараз, відповів Марк Рютте, очевидно, це би було так». Йому п'ятдесят шість років, він прем'єр-міністр з найдовшим терміном на посаді очільника уряду в історії Нідерландів. Тобто така е, особистість сильна, серйозна, політична, досвідчена, править країною вже давно, тому знає, що робить. Бачите, не дійшли до спільного консенсусу, зразу розбіглися, новий уряд групуємо, шукаємо спільні інтереси, рухаємо країну вперед, механізм має рухатися, якісь різні рішення мають вирішуватися, все, все має жити, процвітати і так далі. Дуже, дуже правильний посил, мені так здається. Отже, цей Марк Рютте, він перебував на посаді дванадцять років, і його називають тефлоновий знак. Ну, насправді не знаю чому, але ну, тут вказано, що він здатний виживати в різних політичних суперечках. Тобто людина так вміє балансувати з тим всім, і от в нього є навіть така е, кличка, я не знаю, як правильно сказати, е, його, його кличка «Тефлоновий знак». Е, ще така трошки статистика, щоб зрозуміти, що це відбувається. Бо просто почути про відставку уряду ми можемо зрозуміти на рахунок чого, чому, ми там вже проживши тут, наприклад, я проживши тут, вже це просто бачу, відчуваю сама, не тільки читаючи з новин. Якщо ви знаходитеся ще не в Нідерландах, а десь в Україні чи в іншій частині, можливо, вам це так не зрозуміло, тому зачитаю вам статистику. Слухай. Кількість заяв про надання притулку в Нідерландах в двадцять другому році за минулий рік зросла на третину і перевищила сорок шість тисяч. Ви уявляєте собі розмір Нідерландів і оце число, що я вам називаю? І це тільки за дві тисячі двадцять другий рік перевищила на сорок шість тисяч. сорок шість тисяч! Цього року цей показник, тобто в дві тисячі двадцять третьому, як очікується, зросте до більш ніж сімдесяти тисяч, що стане новим максимумом з дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто в двадцять третьому році зросте до сімдесяти тисяч, і це буде такий їхній пік просто неймовірний для мене також, бо направду маленька країна і дуже сильно перенаселена країна. Направду так, і, так воно і є. Якщо ви десь це читаєте, то це є так насправді.
Це може створити значне навантаження на установи, що надають притулок в країні. Але ви зрозумієте, пам'ятаєте, були новини, коли вже біженці спали на вулицях і не мали можливості їх прийняти ніде, навіть там спали і жінки та дітки. Я вже знімала для вас цю новину, це було дуже глобально і дуже багато, там приїжджав Червоний Хрест і старалися допомогти, але просто система не справлялася, кількість людей була така велика. Це не новини про українців, це було про інших біженців, але суті це не міняє, ми всі однакові люди, я про це говорю. Тобто, і там була дуже критична ситуація, вмішувалися всі, бо, стар... бо переживали, що буде якась антисанітарія, і взагалі люди мерзли на вулицях, вночі вони спали просто ось так серед відкритого неба. Тому то, то не є жарти, то є насправді така ситуація в країні. Протягом кількох місяців з дві тисячі двадцять другого року сотні біженців були змушені спати просто неба. Це також з цієї статті, те, що я вам розповідаю, практично не маючи доступу до е, питної води, належних санітарних умов чи медичного обслуговування. Е, взагалі Марк Рютте е, раніше заявляв, що умови для біженців будуть покращені за рахунок скорочення їхньої кількості. Тобто я так розумію, що програма його, його коаліції була якраз, що так, ми можемо покращити умови, так, ми будемо приймати і надалі біженців, але щоб були кращі умови і ми, щоб вони могли забезпечити всім самим необхідним, потрібно зменшувати кількість біженців. Так що, друзі, не знаємо, очікуємо надалі, як буде реакція короля Нідерландів, що буде написано в газетах. Все, що я побачу, буду старатися публікувати на цьому каналі, також в своєму інстаграмі, тому підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, до речі, тому що дзвіночок завжди буде повідомляти, коли в мене на каналі вийшло нове відео. Чекаємо новин також про українців. Ще хочу таки сказати декілька слів, що зараз вийшов новий документ. Я його вже завантажила, старалася перекладати, зрозуміти все правильно, запиталася тут нідерландців, щоб вони мені підказали, ну, прочитавши цей документ, що для українців це означає. Там ще досить все так неоднозначно написано, бо це не є офіційний документ, це типу якби такий початковий, про те, що буде надалі з українцями після тимчасового захисту, адже ви знаєте, що він у нас триває до не більше, ніж три роки, до, в нас зараз до четвертого березня двадцять четвертого року, а надалі плюс рік двадцять четвертого чи двадцять третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року. А надалі вся Європа, не тільки Нідерланди, мають щось змінювати, тому що продовжувати тимчасовий захист в цьому ключі, в якому він зараз є, неможливо, бо він є на три роки. Тобто, можливо, вони і сам тимчасовий захист продовжать, тільки вже під іншою назвою, під іншою програмою. Я думаю, ви розумієте, що я маю на увазі. Або Або, або і <laughs> е, якісь нові програми е, включать, відкриють.
На жаль, тут в мене щось сталося зі звуком на відео, тому я додатково зараз запишу це голосове. Тут я розповідаю вам про те, що дуже турбулентний період для українців та всіх біженців в Нідерландах. І конкретно ми, українці, очікуємо, на мою думку, судячи зі всіх новин, ця осінь буде така більш вирішальною в плані якихось офіційних заяв, документів, тим більше розпад уряду, новий уряд. Я думаю, що на кінець осені, початок зими вже буде більш зрозуміло, які програми для українців в подальшому прийнялися. Також я хочу вам нагадати про підтримку українців та розвиток свого каналу, щоб більше людей, такі ж самі, як ми з вами, бачили це відео. Вам потрібно підписуватися на канал, писати коментар від чотирьох слів, натискати на дзвіночок, щоб бачити нові відео, і поширювати відео. Я вам дуже вдячна за перегляд, вдячна вам за те, якщо ви будете підтримувати канал. Всім па-па!